Дуже багато людей боялися, в принципі, вертольотів, бо думали, що це російські. Тому наносились прапори України де тільки можна, щоб не боялись і не відкривали вогонь ті, хто можуть. Там тероборона і так далі. Люди не особливо розбиралися, всі на нервах, всі на взводі і так далі. А вертоліт треба лупити.
Угу.
І тому були прапори України намальовані. Це вимушений захід через те, що Росія використовує точно такі самі вертольоти. Чи може ми використовуємо такі самі вертольоти? З одного заводу вони виходили.
Ну так, так.
Тому
Я просто подумала, що, ну, щоб добратися, наприклад, до Азовсталі, і 36-та бригада, там і інші підрозділи, вони спеціально малювали, замальовували, ну, переодягалися, зрозуміло, і малювали зетки на машинах, на всьому. І так от доїжджали і проїжджали російські блокпости.
це їхні вимушені заходи.
Тому... Але це їх врятувало. І тут ви з такими просто прапорами на бортах летите.
Ну, так вийшло. Так вийшло. У нас вибору не особливо було. Часу на підготовку так само не так багато було. Я тоді з Київ, ну, командир вночі сказав за цю задачу, я погодився. Вже на ранок готуюсь на інакшу задачу на київському напрямку, на вогневе ураження, але командир каже, ти не летиш, летить інакше, і за тобою вже борт через 20 хвилин прийде, тебе перекидають на іншу локацію під задачу на Маріуполь.